Волонтерство – це не основний вид діяльності українців, а допоміжний, бачачи, що Україна не справляється з виконанням прямих функцій і обов'язків, які держава має брати стосовно громадянина України, з 2014 року волонтери в певному сенсі професійно виконують роботу по акумуляції коштів громадян України, небайдужих щодо своєї майбутньої долі, і генерують їх, конвертують ці кошти в необхідні для військових як обладнання, так зброю, екіпірування, ну будь-що. Натомість ми маємо говорити для того, щоб вийти переможцями з протистояння, ми маємо все ж таки примусити, я вважаю, примусити державу, чиновничий апарат виконувати покладені на них обов'язки. Держава зобов'язана звітувати перед платниками податків про те, як вона використовує кошти. І коли я неодноразово в ефірах закликав наших шанованих народних депутатів, особливо з Комітету з питань нацбезпеки і оборони, бодай заслухати звіт того, як Міністерство оборони використало кошти платників податків у 2022 році. Без деталізації, яка зазвичай використовується для утаємничення таких звітів. Але загальні цифри, скільки було виділено коштів, скільки було використано коштів, а скільки не використано. І коли ми побачимо, що не використано коштів просто в десятки, в десятки разів більше, ніж ми збираємо через всі волонтерські фонди і проекти разом взяті, тоді виникає питання не до професійної діяльності волонтерів, а непрофесійного використання і менеджерських якостей тих осіб, які зобов'язані кошти платників податків ефективно використати на те, щоб наші військові були всебічно забезпечені. Ось тут криється то криве зеркало реальності, в яке ми дивимося і намагаємось через волонтерство, воно насправді має бути п'ятою ногою, а не основним, скажімо, рычагом, скажімо, зусиль українського суспільства. Українське суспільство не навчилось проводити цивільний контроль і виконувати свої громадянські функції для того, щоб контролювати чиновників. Ми завжди знаходимо якісь відмазки, якщо нам подобається політик. Ми знаходимо 20 мільйонів просто причин, щоб не дорікати йому, бо він нам просто-напросто подобається. І пробачаючи йому, ми захочемо повторювати ці помилки або системно їх накопичувати. З цим у нас величезна проблема. І хоча на фронті ми станом на сьогодні, на 10-й рік війни, можемо констатувати, що у нас є очевидний прогрес. Українські військові в порівнянні з 2014 року пройшли величезний шлях від пострадянської армії, практично небоєздатної в лютому 2014 року, до найбільш боєздатної армії, яку вже намагаються штучно стримувати від нанесення ударів по російській території наші союзники, що мене також бентежить, то у випадку нашого громадянського суспільства воно зараз практично взяло на себе такі зобов'язання під час війни не критикувати владу, не робити якихось гострих зауважень. А влада, в свою чергу, не бере на себе тотожних зобов'язань, бодай не чинити дурниць, не впадати в нескінченні скандали і не породжувати маячню, яка просто нас сповільнює в розвитку нашої держави як правової, демократичної, ну і європейської держави. І тут багато питань, насамперед морально-етичного характеру, які все ж таки належить робити сьогодні, а не після закінчення війни. Бо тих скандалів, які я ну, вже разів з декілька сьогодні сказав під час етеру, їх до закінчення війни і до процесу, ну, нашого умовного підведення підсумків буде вже така незліченна кількість, що ми будемо не детально говорити, а просто пластово, системно, що оцю системну кількість скандалів треба якось вирішувати. Давайте щось з цим робити, бо жодного волонтерства, жодного громадянського суспільства не вистачить на те, щоб весь час доганяти вчорашній день. Нам треба насамперед навчитись довіряти владу тим людям, які будуть розуміти, навіщо вони її отримують. Бо поки що саме влада є, на мій погляд, найбільш слабкою ланкою в організації всіх процесів, які формують наше майбутнє. Хай би це як не звучало, я готовий опонувати, ну, з усіма, скажімо, своїми опонентами. Тому тут нам є над чим працювати.